Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Соляні плантації та краєвиди на мільйон. Сніданок мандрує Мальтою. Республіка Мальта об'єднує декілька островів. Найбільший після острова Мальта – острів Гозо. Туди ходять регулярні пароми.
Купувати квиток з Мальти до Гозо не потрібно, платити треба тільки на зворотньому шляху.
Пливти всього двадцять п'ять хвилин.
Ми йдемо в гості до годзітанців і годзітанок.
Гозо – справжня знахідка для тих, хто шаленіє від спокійних рибацьких селищ і неймовірних кіношних краєвидів. І острівних делікатесів – в'ялені томати, оливки, мед, сіль та справжня гастрономічна фішка Гозо – сир джібна. І нам пощастило побачити, як роблять найсмачнішу джібну на всьому острові.
Все геніальне просто. Секрет сиру у свіжості і натуральності продуктів. Овечок подоїли зранку, і вже через кілька годин із цього молока готовий сир.
Спочатку молоко пастеризують і дають звернутися, щоб потім подрібнити молочну масу.
I will try and you will tell me if I'm doing this right.
Можна я спробую?
Сирна медитація.
Далі все заливають у спеціальні контейнери, утрамбовують і чекають, поки сир почне тверднути.
Цьому сиру всього декілька годин.
Схожа на нашу бринзу.
Дуже ніжний. А для гурманів її витримують і роблять з різними спеціями та травами. Сніданок, звісно, смачний, але у нас ще багато планів. До речі, об'їхати острів за день можна на туристичному автобусі за вісімнадцять євро. Він зупиняється у найпопулярніших місцях та пляжах. І, здається, пляжний сезон тут дуже ранній.
It's very beautiful, it's a good one.
Водичка чудова, є холодні течії, але мені байдуже.
Фух. Якщо чесно, то прохолодно.
Та я їх розумію, бо хіба ж можна втриматись від такої краси? Вода на острові має усі відтінки синьо-зеленого у будь-яку пору року, тому Гозо просто обожнюють дайвери.
Гозо – це острів для справжніх гурманів. І зараз тут ще можна насолодитися майже дикими і безлюдними пляжами, тому що незабаром тут буде ось так.
Недарма Гозо називають островом щастя. Морський Гозо найпривабливіший з травня по вересень. Кожен там знайде пляж до душі. Ми ж облюбували той, що біля затоки Швені. Адже там, на узбережжі, не повірите, вирощують сіль.
Hello, Олена.
Привіт!
Олена.
Мій батько Еммануель.
Цими кам'яними басейнами, соляними городами завідує родина Чіні. Еммануель і його дружина вирощують сіль, саме так це називається, вже півстоліття. А їхня донька Жозефін вже п'яте покоління соляних фермерів.
Good sun, good sea water and the wind, which dries.
Гарне сонце, морська вода і вітер.
Те, що треба для гарного врожаю.
Taste it and the cooking, that's why it's ideal for
Скуштуй, вона ідеальна.
Salt is very salty.
<laughs>
<laughs> Сіль є сіль.
Соляний сезон стартує у травні.
У врожайний рік збираємо двадцять два двадцять п'ять тонн солі.
If it's a good season, we might get about twenty to twenty-five.
Ці басейни наповнюють морською водою, яка потім випаровується, тому сіль родить кожні сім днів, після чого її збирають і очищують від домішок вручну. Ось так.
Yeah, may I try to do this?
Можна я теж?
You are doing a very good job, Olena.
У тебе добре виходить.
You should join me in summer, eh?
Все, приїзди влітку, будеш допомагати.
And come here and helping me. Eh? <laughs>
Це важка робота без вихідних і свят. А що ви любите найбільше в цій роботі?
When you see the big pile of salt ready collected,
Коли я бачу велику гору солі, це справжній подарунок природи.
sort of it's the gift.
Ну що ж, тепер точно повернуся влітку на городні роботи, а поки що час додому. Прощатися з Мальтою дуже не хочеться. Вона маленька, але дуже колоритна, смачна і жива. Острів, який поєднує середземноморську легкість з британською вишуканістю. Країна лицарів та неймовірних людей. Все це Мальта. Маленький острів з великою душею.